Найбільша температура, яку коли-небудь фіксували на Вінниччині, була на початку цього місяця, кажуть в обласному гідрометеоцентрі. Проте одразу ж на другий день після цього вона змінилась. Не тільки значно знизилась температура, але й пішли дощі. Чого очікувати найближчим часом від природи, дізнавалась наш репортер Оксана Святенко.
За останні 2 дні погода значно змінилась. Температура повітря змусила одягнути речі потепліше. Впродовж наступних 5 днів, кажуть у гідрометеоцентрі, виходячи з дому, не забудьте взяти з собою парасольки.
Температура сьогодні 13 серпня нижча від норми на 5 градусів майже. Такою вона була і вчора. 7 числа температура максимальна на території області сягала 36-40 градусів. В Могилеві-Подільському зареєстровано 40 градусів. Це вище, чим реєструвалася вона до цього часу за весь період спостережень. Буквально 8 числа ми вже мали спад температури максимальний на 8-10 градусів, а середньодобової на 5-7 градусів. Це різка зміна погодних умов. І відбулася вона за рахунок того, що прийшла повітряна маса, яка сформована на північному заході у більш прохолодному повітрі. З цим пов'язано і випадання дощів, які ми маємо на сьогодні. На завтра ми ще сподіваємося і на такі несприятливі явища, як місцями сильні дощі, можливо, і підвищення вітрової діяльності місцями. 15-16 там буде спад цих дощів. Вони будуть лише місцями короткочасні, а із 17-18 там лише вдень, і це вже дощі будуть не сформовані циклоном, а вже вони будуть за рахунок енергетичних можливостей атмосфери нашої, тобто за рахунок підвищення температури, яке відбудеться з 17 числа, буде випаровування із поверхності. Поступово з 17 числа буде підвищення температури, що ми тепер вже чекаємо на підвищення до 25 в день, а 20 числа до 25-30 градусів в день. Ночі теж будуть більш-менш комфортними, 10-15 градусів тепла.
І така погода вже тепла, без таких особливих опадів, вона протримається ще до 25-26 серпня. А в подальшому будемо бачити там ще заплановані дощики.
За прогнозами Вінницького гідрометцентру, на початку осені погода знов буде сухою та теплою. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.